І зараз прочитаю вам ось віршика, який написала Ліна Костенко ще в ті роки, який актуальний і в наш час. Доборолись, добалакались, досварились, аж гримить. Україно, чи була ти колись незалежною, хоч на мить? Від кайданів, що волю сковують, від копит, що в душу б'ють, від чужих, що тебе скуповують, і своїх, що тебе продають. А ви думали, Україна так просто? Україна – це супер. По ній пройшлися всі катки історії. На ній відпрацьовано всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. І це дійсно так. Подяка нашим людям і, і військовим, і цивільним, які